Проблеми з роз'ємом живлення, нові карти від Radeon і Китай намагається побудувати свої нові процесори. Це залізні новини. І перша новина: відеокарти Radeon R X сім тисяч шістсот X T вийдуть в наступному місяці. Це все чутки, але в інтернеті ходить інформація, що A M D готує до випуску Radeon R X сім тисяч шістсот X T. Причому реліз цього пристрою відбудеться вже через кілька тижнів. Як орієнтовну дату закордонні колеги називають двадцять четверте січня. Ймовірно, в ній компанія застосує додатково урізану версію графічного процесора Navi тридцять два. Ми його пам'ятаємо з моделей Radeon R X сім тисяч сімсот і сім тисяч вісімсот X T. Друга новина: Китай нарощує закупівлю літографічного обладнання. За даними китайської преси, в листопаді поточного року був справжній стрибок у закупівлях, коли сума закупівель зросла на тисячу відсотків. В листопаді до Китаю загалом надійшло сорок дві літографічні системи на загальну суму вісімсот шістнадцять мільйонів доларів. Основним постачальником такого обладнання до Китаю залишається A S M L. Компанія продовжує активно продавати літографічне обладнання, яке не потрапило під обмеження уряду США. І чомусь, насправді, більшість китайських замовників зосереджена на старих техпроцесах рівня двадцяти восьми нанометрах. Проте треба нагадати, що Китай робить певні успіхи. Цього року несподівано Huawei і C M I C представили власні чипи Kirin дев'ять тисяч S за технологією семи нанометрів та нібито змогли освоїти п'ять нанометрів, але це ще не точно. Також ходять чутки, що S M I C намагається розробити свій трьохнанометровий процес. Якщо чесно, навіть не знаю, як до цього ставитись. Хочеться, щоб було більше дешевих процесорів, але щось не дуже хочеться, щоб Китай сильно розвивався. А ви як вважаєте? Третя новина. CableMod відкликає кутові адаптери живлення дванадцять V H P W R. Деякі перші власники GeForce R T X сорок дев'яносто зіткнулися з вигораючими роз'ємами живлення. Це було пов'язано з нещільним контактом при підключенні кабелю до нового роз'єму. Також через великі габарити відеокарти бічні кабелі часто упиралися в стінку, і цей вигин теж міг призвести до нещільного контакту та різних проблем. Тому CableMod швидко відреагував на цю проблему і тоді випустили рішення у вигляді кутових перехідників. Але за кілька місяців з'явилися скарги і на ці перехідники. Ну і тепер вже стало відомо, що виробник вирішив відкликати всі кутові перехідники. Ну і насправді це круто, бо далеко не всі компанії готові визнавати свої помилки і відкликати продукцію, навіть якщо вона вийшла бракованою або поганою. Проте з цим конектором проблема не тільки у CableMod. От, наприклад, Seasonic рекомендують використовувати фен для того, щоб згинати кабель живлення від своїх блоків, який якраз от іде для роз'єму дванадцять V H P W R. При підключенні власникам рекомендується переконатися в надійному контакті Інакше не виключено, що можливі оплавлення роз'ємів. А сам кабель бажано прокладати без надмірних вигинів. Якщо ж без вигинів кабелю не обійтись, рекомендується попередньо нагріти його просто феном і потім вже згинати. Напевно, якщо ви потім захочете його вирівняти, вам потрібно буде взяти плойку і нею вирівнювати, але хто зна. Насправді я жартую на рахунок плойки, будь ласочка, не робіть цього. Ну і звісно, вони рекомендують всі маніпуляції проводити без підключення до відеокарти і згинати в ділянці від тридцяти п'яти міліметрів від самого роз'єму, тобто не біля самого роз'єму. Да і насправді я нещодавно знайшов даже версію цього блока живлення з таким кутовим перехідником одразу. Чому не могли просто залишити чотири вісьмипінових конектори старого зразку? Незрозуміло. Четверта новина також стосується трошечки роз'ємів живлення, бо ем ес ай готує плату для чіпів A M D A M п'ять. В наступному році компанія випустить материнську плату Pro бі шістсот п'ятдесят дванадцять ві о Wi-Fi для процесорів A M D A M п'ять, а також відповідну лінійку блоків живлення. До речі, ця ж материнська плата, але під чіпи Intel ел джі ей сімнадцять два нуль вендор представив ще минулого року. Але головною особливістю стандарту ей ті екс дванадцять ві о є перехід на повністю дванадцятивольтне живлення. В специфікаціях описується відмова від звичайного роз'єму ей ті екс на двадцять чотири піна на системну плату на користь десятиконтактного. Ну, походу, тепер вам не треба буде кликати старшого брата для того, щоб він відсмикнув вам цей здоровенний двадцятичотирьохпіновий роз'єм з материнської плати. Зможете вже це самі зробити. П'ята новина. Материнські плати для нових процесорів Intel та A M D вийдуть в третьому кварталі двадцять четвертого року. Тут теж з неофіційних джерел ми знаємо, що, м, обидва чіпмейкери мають представити там нові покоління своїх, е, проців для десктопів орієнтовно в другій половині наступного року. Ну і звісно, як завжди, вендори разом з виходом нових проців будуть випускати свої материнські плати. І от, згідно з останньою інформацією, оновлення цих платформ буде десь в третьому кварталі двадцять четвертого року. В цей період до продажу надійдуть плати ел джі ей вісімнадцять п'ятдесят один на чіпсеті Intel вісімсотої серії та ей ем п'ять з логікою A M D сімсотої серії. Варто додати, що у A M D апгрейд до нового покоління процесорів, е, буде можливий і на випущених, е, раніше платах ей ем п'ять. Звісно, для цього вам треба буде оновити прошивку BIOS, а точніше не BIOS, а ю і еф ай, ненавиджу вимовляти це слово. Але по факту ви зможете користуватись новими процами і на старих мамках. Шоста новина. Asus анонсували систему рідинного охолодження ProArt ел сі чотириста двадцять. Це ес ер о має мінімалістичний дизайн, як і все в лінійці ProArt. Та, як можна зрозуміти з назви, оснащена радіатором, е, типу розміру чотириста двадцять міліметрів. Це його обдування буде відповідати три вентилятори Noctua сто сорок міліметрів Конкретна назва моделі N F A чотирнадцять Industrial P P C дві тисячі P W M. Також використані чотирьохсотп'ятдесятиміліметрові шланги з оплетенням та водоблок з мідною контактною пластиною. Ну і як часто в таких ес ер о-шках буває, вбудована помпа. Товщина радіатора складає тридцять міліметрів. До списку підтримуваних платформ входить Intel L G A одинадцять п'ять ікс, L G A дванадцять нуль нуль та L G A сімнадцять два нуль або A M D A M чотири та A M п'ять. В магазинах повинні з'явитись в лютому двадцять четвертого року, але ціни поки що невідомі. Нам, до речі, вдалося вже протестити предпродажний семпл, і дійсно вона вийшла тихою, тихше, ніж більшість топових рішень на ринку. Це все завдяки стоміліметровим вертушкам, і насправді система може відводити аж триста вісімдесят ватт, це на чотирнадцять дев'ятсот кей. Що насправді рекорд, і вона розділяє перше місце з Raiji, Ruijie від Asus, Evangelion третій. Тобто тепер не тільки у вас буде можливість поставити червону водянку від Asus, а й можете таку мінімалістичну ProArt поставити. Ну, в лютому зможете. Сьома новина. A M D випустила Ryzen сім п'ять тисяч сімсот та готує нові процесори для платформи A M чотири. На офіційному сайті A M D було знайдено характеристики восьмиядерної моделі Ryzen сім п'ять тисяч сімсот. За специфікаціями, новий процесор практично повністю ідентичний гібридному чіпу Ryzen сім п'ять тисяч сімсот джі, але обходиться без вбудованої графіки. Цікаво, що як дату релізу цього камінчика компанія вказує четверте квітня двадцять другого року. Однак в продажі вони не були помітні, а її підтримку материнської плати почали отримувати лише в цьому році. Восьма новина. Asus Dual GeForce R T X сорок сімдесят Super – одна з перших відеокарт якраз сорокової серії Super. Компанія Asus допустила витік зображень цієї відеокарти. Це наймолодший представник нової суперлінійки сорокової серії Nvidia. Якщо порівнювати Asus Dual GeForce R T X сорок сімдесят Super з аналогічною версією, але R T X сорок сімдесят, то варто відзначити відмінності в конструкції системи охолодження і дизайні. Втім, звісно, головною особливістю новини можна назвати перехід на ось цей от конектор, який ми казали, дванадцять плюс чотири контакти. дванадцять V H P W R. Бо Asus сорок сімдесят просто не супер, вона мала вісьмипіновий конектор живлення. Насправді, офіційна ж презентація лінійки сорок Super повинна відбутися восьмого січня, а в продаж вони надійдуть протягом другої половини місяця.
Дев'ята новина. Нові процесори сильно подорожчають. Аналітики ай бі ес кажуть, що двохнанометрові пластини ті ес ем сі для виробництва чіпів можуть коштувати тридцять тисяч доларів за штуку, що на п'ятдесят відсотків вище від вартості трьохнанометрових пластин, які коштують приблизно двадцять тисяч доларів. Найбільше здорожчання очікується для Apple, яка першою замовила двохнанометрові процесори. Нагадаю, що ті ес ем сі планує їх впровадження у дві тисячі двадцять п'ятому році. Якщо коротко казати, то нам, рядовим покупцям смартфонів, зокрема якраз Apple, доведеться скоро чекати підвищення цін. Тому що, як ви розумієте, компанії все одно будуть освоїти новий техпроцес, навіть якщо він буде дорожчий, і впроваджувати в свої мобільні телефони і не тільки. Але потім це буде стосуватись не тільки користувачів телефонів, а я думаю, і ноутбуків, і навіть десктопів теж. Десята новина. Intel може випустити новий процесор. Про це повідомив один із інсайдерів Юкі Амс. Він опублікував фото сокета, ймовірно призначеного для процесорів Intel. На опублікованій картинці показано зображення деталі під назвою ел джі ей сорок сім десять два та ел джі ей сорок шість сімдесят сім, ел джі ей сорок сім десять. Ну і вказано, що це виробник Lotus. Він найбільший виробник, насправді, процесорних сокетів. І не тільки. Процесори Intel четвертого покоління Xeon використовували якраз ел джі ей сорок шість сімдесят сім, як і процесори п'ятого покоління Xeon. Причому вже процесори шостого покоління Xeon використовували роз'єм ел джі ей сімдесят п'ять двадцять дев'ять, як і Serena Force, який призначений для хмарних дата-центрів. Тому поки що не зрозуміло, для чого призначений сокет сорок сім десять. Оскільки це вже такі рішення більш серверні і для дата-центрів, то там створюються сокети вже для нових процесорів з іншими вимогами по потужності та підключенню. Якщо ви не знали, то процесори для дата-центрів та серверів зазвичай не так швидко і часто оновлюються, як для десктопних моделей. Тому поява такого сокета навіть в зливах досить цікава. Не знаю, чи Intel взагалі представить, чи можливо це просто якийсь хайп, хоча зараз би хайпіть на сокеті. Подивимось. Сподіваюсь, що скоро дізнаємось щось цікавеньке про ці камінці. Ну а це був останній в цьому році випуск «Залізних новин». Чекаємо вас в наступному році. Пока.